Вітаю вас на своєму каналі. На сьогоднішньому уроці ми вивчатимемо базові правила читання в англійській мові. І перше, що слід почати, це засвоїти чотири типи читання голосних букв. Почнемо з голосної A. Транскрипцію пишеться A. І подивимося, як вона читається у відкритому складі. Відкритий склад слова, коли в кінці стоїть голосна, яка не читається. При цьому наша літера буде читатись як в алфавіті A. Game, trade, place, made, state, gate. Далі друга колонка – закритий склад. Як ви вже зрозуміли, закритий склад, коли в кінці приголосна. Тому наша A вже читатиметься як довге Е і позначається отаким символом. Bat, cat, fact, hand, lamp, sand. Так, третя колонка. Ми вже бачимо, у нас є R, і це означає, що звук подовжений. Подовження позначається двома крапочками. A. Farm, dark, card, mark, large, start. І остання колоночка. В нас вже чується дифтонг, тобто дві голосні Е. На письмі A, R, E. Виходить share, mare, hair, dare, stare, care. І подовжена І. У відкритому складі читається як в алфавіті І. Pete, she, we, me, see. В закритому складі буде вже читатися як Е коротке. Send, bed, tell, get, pen.
Третя колонка. Е. Term, her, serve, person, Germany. І остання колоночка дифтонг І. Here, severe, mere, sphere. Зверніть увагу, PH читається як F в словах грецького походження. Наша наступна голосна I. I, ось так позначається в транскрипції. І так само звучить у відкритому складі I. Like, rice, bike, five, glide, nice, invite. У закритому складі читається як наша И. Sit, team, it, six, stick, kitten, mix. Третя колоночка, коли в нас I плюс R дає звук Е. Circus, bird, girl, skirt, circle, sir, 30. І остання колонка. Ми вже чуємо трифтонг, тобто три звуки А, І, Е. Fire, higher, tire, liar, admire, desire. На черзі голосна О. O. Rose, nose, note, home, go, close, alone. В закритому складі буде коротка О. Pot, lost, frog, dog, stop, hut. Третя колоночка. Так само ми бачимо, що в нас є О разом з R, тому буде подовжений звук. Транскрипції позначається двома крапочками. І читаємо разом. Fork, shirt, sport, lord, port, sort.
Так, і остання колоночка читається, як і третя, довге О, але ми бачимо, що тут у нас три літери, так? Core, more, stir, door, score. Розглянемо U. Ось так позначається в транскрипції. Двокрапочка означає подовження. І те ж саме буде у відкритому складі U. Tube, mute, cute, huge, use, tune. В закритому складі вже читатиметься А. But, cut, us, lunch, drum, rubbish. Далі. Подовжене Е. Turn, hurt, burn, occur, purple, burst. І тепер трифтонг your, pure, during, cure, sure, pearly. Так, ще зверніть увагу на третю колоночку, от я вам обведу. U R. Тобто у нас було E plus R, було E, звучало так? Далі I plus R дорівнює той самий звук E. І останнє U plus R теж буде E. Тобто різні буквосполучення, а звук той самий. Давайте подивимося приклади слів. Нагадаємо. Her, sir and fur. Y. В транскрипції I і так само у відкритому складі. My, cry, shy, buy, type, fly. Друга колоночка. Вже буде звук І. Myth, gym, symbol, foggy. До речі, коли двоскладове слово, в кінці Y читається як І. System, typical.
Буквосполучення в третій колонці зустрічаються дуже рідко, але я знайшла парочку для вас. Це myrtle і bird. І остання колонка трифтонг ає. Liar, tire. Тепер розглянемо приклади. Don't cry. You'll fly by plane next July. The myrtle tree is a symbol of love. Перечитаємо подані речення ще раз. Don't cry, you'll fly by plane next July. The myrtle tree is a symbol of love. На сьогодні все. Бажаю успіхів!